Мої вітання. Пекло реально. Хто його створив? Де воно знаходиться? Бог від самого початку створив рай на землі і дав людині життя вічне. А ось пекло на землю пустила людина своїми гріхами, злочинами, зрадою, підлістю, гордістю, вбивствами та насильством. Люди знехтували рай на землі і життя вічне. Люди повністю ігнорували Бога, тоді Бог спустив пекло під землю. Бог помістив рай на небо, а пекло під землю. Але ворота до раю та пекла знаходяться на землі. Ключі Царства Небесного Ісус дав церкві, а ключі пекла і смерті знаходяться в руках самого Христа. Тому без відома Христа ніхто не потрапить до пекла. Ісус сказав: "Ідіть, навчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я наказав вам". Сьогодні в нашій країні іде жахлива війна. Це яскраве підтвердження того, що пекло створили на землі люди. Людині дано життя, щоб зробити вибір: рай чи пекло, благословіння чи прокляття, життя чи смерть, світло чи темрява, святість чи гріх, гордість чи смиренність, вірність чи невірність, совість чи безсовісність. Біблія на протязі всіх поколінь показує, що вибір є у кожного. І щоб зробити правильний вибір, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Хай Бог благословить вас.